Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час далі. До останнього патрону нацгвардійці відбили штурм бойовиків. У безпеці луганських прикордонників передислокували. Нічого не шкода. Бійці батальйону «Київ-1» підтримали армію грошима. 300 озброєних злочинців учора ввечері оточили міліцейський полк патрульно-постової служби Нацгвардії в Луганську та відкрили вогонь у бік правоохоронців. Після того, як гвардійці відмовилися здатися, бойовики обстріляли їх із розташованих поруч житлових будинків із важкої та снайперської зброї. За попередніми даними, серед нападників до 20 поранених, 6 убитих. Поранені також троє військовослужбовців. Загалом бій тривав 10 годин. Гвардійці використали майже весь боєзапас. Зараз особовий склад військової частини передислокується в інше місце. За минулу добу у ході антитерористичної операції загинуло 3 сотні терористів, 500 поранено. Серед українських силовиків двоє загиблих, 45 поранено. Такі підсумки озвучили у штабі АТО. Наразі активна фаза військової операції продовжується біля Слов'янська та Красного Лиману. Тривають бої. Блокпости терористів знищено, замість них встановлені блокпости українських військових. Луганський прикордонний загін передислоковано в більш безпечне місце. Про це повідомляє сайт Держприкордонслужби. Рішення пояснюють ситуацію, яка склалась навколо загону, та неможливістю надалі виконувати управлінські функції. Нагадаємо, з понеділка управління Луганського загону прикордонників атакували терористи. Вони намагалися взяти його під контроль, вимагаючи від охоронців кордону здатися. Чи вводити воєнний стан на Донбасі? Це питання за дорученням Олександра Турчинова має негайно розглянути РНБО. Відповідне розпорядження опубліковане на сайті президента України. РНБО разом із силовими відомствами та прикордонниками мають обговорити необхідність введення воєнного стану в Донецькій та Луганській областях. В адміністрації вважають, що саме таким шляхом можна припинити збройний конфлікт та відновити нормальну життєдіяльність у регіоні. Тим часом стало відомо, що сам Олександр Турчинов поїхав у відрядження на схід країни. Про це повідомив заступник голови Верховної Ради Руслан Кашулинський, відкриваючи засідання. Термінове відрядження пов'язане зі складною ситуацією на Донбасі.
Росія планує використовувати українські літаки з провокаційною метою, зокрема літаки Міг-29, які залишилися в Криму. Про це за підсумками засідання комісії Україна-НАТО у Брюсселі заявив виконуючий обов'язки міністра оборони України генерал-полковник Михайло Коваль.
Ми отримали інформацію про те, що 8 літаків Міг-29 повітряних сил Збройних сил України, які залишилися на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим і мають українську військову символіку на борту, почали активно готуватися до провокаційної мети – використання на сході нашої держави з метою показати, як Збройні сили України застосовують зброю по мирному населенню. Дана інформація поширена вітчизняними ЗМІ, отже тепер російська сторона знає, що про її плани добре відомо.
Бійці столичного батальйону «Київ-1» активно підтримують армію. Перед від'їздом на схід для участі в АТО міліціонери вирішили зробити свій внесок для українського війська. В одному з відділень Ощадбанку хлопці придбали відповідні казначейські зобов'язання. Облігації ввели з 21 травня і кошти з їх продажу йдуть на підтримку української армії. Таким чином вже вдалося зібрати понад 6 мільйонів гривень.
90% хлопців – це звичайні добровольці, які прийшли, і їх навіть не цікавить зарплата. Ну, але отримавши зарплату, ми знову ж таки продовжуємо діяти, не просто спостерігати, а купуючи сертифікати, приймаємо участь в підтримці наших військ, наших хлопців на Сході.
Банкам заборонили відбирати в українців квартири за валютні борги. Вчора Верховна Рада прийняла в останньому читанні законопроект, яким вводиться мораторій на примусове стягнення нерухомості за валютними кредитами населення. При цьому стосується це всіх позик, забезпечених нерухомістю. Крім того, депутати заборонили банкам продавати або робити переуступку валютних кредитів іншим структурам. Нагадаю, вчора під парламентом кількасот позичальників вже вдруге вимагали від депутатів заборонити банкам не забирати їхнє майно за валютні кредити. Віталія Кличка офіційно оголошено мером Києва. Відповідний протокол про результати виборів підписали всі члени столичного тервиборчкому. Згідно з документом, Кличко отримав на виборах 56,7% голосів виборців. Найближчий його переслідувач Леся Оробець набрала трохи більше 8%. Кримчани переймаються подекуди єдиним джерелом прибутків – курортним сезоном на півострові. Більшість населених пунктів біля моря досі порожні, хоча минулого року пляжі були заповнені відпочивальниками ще з початку травня. Курортний сезон 2014 нинішня кримська влада обіцяє врятувати. Зокрема, запевняють, що до Криму приїдуть багато росіян. Однак літо почалось, а пляжі порожні. Найтяжче буде працівникам курортної сфери. Подробиці дивіться в сюжеті.
На центральному пляжі в Сімеїзі нам вдалося нарахувати не більше 10 осіб. Місцеві жителі не на камеру розповідають, що минулого року вже 1 травня тут ніжилися на сонечку тисячі відпочивальників.
Очень хорошо, спокойно. Мы любим такой отдых, чтобы нам никто не мешал.
Как сейчас цены на жилье, не знаете? Или вы так приехали чисто?
Нет, мы цивилизованно по путевке.
Приблизно половина з тих, хто все-таки приїхав у Сімеїз, зупинилися у родичів. Все заради економії бюджету.
Мы здесь уже лет 6 отдыхаем. Каждый. Нет, мы уже завтра домой едем. Здесь неделю.
Как вам сезон?
Ну, мы всегда в мае приезжаем, отдыхаем.
Є в Криму і українці з материкової частини. Вони приїжджають на південний берег Криму, не дивлячись на його нинішній статус.
Мы любим Крым, и нам все равно, какие действия где происходят. Абсолютно.
Вы каждый год приезжаете?
Да, каждый год. И будем приезжать.
По сравнению с предыдущим сезоном?
Не, ну понятно, что Печально, пусто, людей нет.
Не, ну, печально, ну.
Росіяни, які не побоялись труднощів із транспортним сполученням через поромну переправу і приїхали до Криму, тепер змушені задовольнятися ще й поганим сервісом з високими цінами. Кажуть, що скоро буде простіше і дешевше літати в інші країни, щоб відпочити.
Сезон, а он еще не начался, по-моему. <laughs> Приезжали раньше, но, собственно, как 20 лет назад было, так и есть. <laughs> Цены, ну, так же. Сервис плохой, <laughs> цены высокие.
Продавці сподіваються, що люди ще приїдуть, проте поки і кафе, і ресторани, а також лавки з сувенірами в курортному Сімеїзі порожні. А на пляжах рекордно мало для курортного сезону відпочивальників.
У нас в Крыму вроде все нормально, но я не знаю, почему нет людей. Поменьше военных, наверное, которые ездят в Крыму, и все будет нормально. А так, все замечательно.
Якщо нічого не зміниться, то курортний сезон у Криму може провалитися, а значить, багато кримчан залишиться і без роботи, і без засобів до існування. В прибережних містах і селах люди живуть по 9 місяців на рік за гроші, які вони заробили за 3 літніх місяці. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
Поки що це остання інформація. Слідкуйте за подіями разом із нами. Побачимось.